Ви вийшли в море і залишилися наодинці зі своїми думками та глибоким жалем. Спіймати рибину, мабуть, єдине, що допомагає вам триматися на плаву і не збожеволіти. Глибокий жаль – це настілка про чудернацьку риболовлю. У цій грі ви разом з іншими вудкарями впродовж шести днів будете змагатися за найцінніший улов. Спостерігайте за тінями водних жителів. Більша риба – більше грошей. А що більша глибина, то більше всяких незвичних створінь там плаває. Наберіться хоробрості, візьміть рятувальний круг і обирайте – залишитися у морі і далі рибалити, чи повернутися у порт, щоб відновити сили, продати те, що наловили, та оновити своє спорядження, придбавши нові вудилища та котушки. Ваш улов може принести не лише перемогу, а й жаль. Чим більше жалю, тим сильніше божевілля. І хоча воно відкриває нові можливості, за це доведеться заплатити високу ціну. Наприкінці гри підрахуйте свою здобич. Зважайте на глибину свого жалю, адже рибалка із найбільшим жалем втрачає найдорожчу рибину, чи яку тварюку він там витягнув. Чи зможете ви пережити тиждень у морі і не втратити себе? Глибокий жаль залишає слід не тільки у пам'яті, а й у душі. І пам'ятайте, з морем заручений, до віку засмучений.